– Думаєш, буде ще Думаешь, будущее Киршилина 100%, Путін не а, ну, Діти нікому не треба, вообще. Ігор говорит, це нормально, ну, по 3000 махане будет тебя заниматься. Вот мы первый охотник, вот мы первый 2007 будет. for of Ukraine. This is your moment. Пашка побачила, ну, да. З усіх знати. І геро передбачив, що Майдан буде зачищено. Я зараз будуть зачищати. Це симбіоз, який зможе дати контролюючі повноваження Майдану. Зараз Путін хоче відновити російську. Вивести люди! Це всі продовольна. Помешают какую-то ракету. Да, для, для... Ты можешь себе представить, что будет, когда они на Киевс у Тебе туда надо? Нет, я-то в любом случае поеду. Трошки сумую сегодня целый день. Пофановос Светки. Маму про маму думаю, про сестру. Ігор каже, я боюсь тебе побачити у своїй приціл. Ти роз розмовляєш е з якимсь бісом. Антам я. Серед, серед, серед. Мальчишки скоро це вже буде. і мені займки. Все думає, що зараз все знаходяться на війні. Веду в руку славу приватний.